Під час бунту засновника ПВК "Вагнера" Євгена Пригожина в Росії було знищено цінний і рідкісний літак Іл-22. Таких у Російської Федерації не більше 10. Про це повідомив речник Повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат у інтерв'ю НВ. За його словами, бійцям ЗСУ вже вдавалося уразити Іл-22 за допомогою зенітних ракет, однак тоді літак було лише пошкоджено. Крім того, за його даними, також було знищено два бойових гелікоптера: один типу Мі і один Ка-52. Також один військово-транспортний гелікоптер Мі-8 і ще один РЕБівський Мі-8, який виконує функцію створення перешкод. Останній, за словами Ігната, є дуже цінним для армії Російської Федерації, і таких гелікоптерів в Росії є не так багато.
Літак Іл-22, ну він, сама його назва говорить про його там призначення – ретранслятор. Тобто ретранслює там сигнал, повідомляючи там про повітряну обстановку. Його ще називають повітряний пункт управління, саме говорять про нього, про цей літак. Це теж важлива техніка, яка є на озброєнні російської армії. Я думаю, що їх є до 10 одиниць також, мабуть, є.